Мальовничий куточок Сміли, мікрорайон Гречківка. Нині тут започаткували День мікрорайону, приурочили його Дню Незалежності України. Відзначили свято на оновленому дитячому майданчику, розповіли про історію Гречківки від часів її заснування до сьогодні. Згадали відомих земляків, вшанували сучасних захисників України. Гречківці уже 240 років. Нині минає 85 років відтоді, як це у минулому робітниче селище приєднали до міста Сміла.
Невелике поселення на правому березі річки Тясмин виникло у 1782 році і заснували його старовіри-розкольники. Так як поселенці займалися вирощуванням гречки, то й поселення назвали як? Правильно, Гречківкою. Невдовзі селище перейменували в село Новокняже. У 1839 році і 40-му Бобринський будує перший рафінадний завод у селі Новокняже. І на місці села Новокняже виросло робітниче селище завдяки саме заводу. Побудова залізниці змінила життя мешканців міста і прилеглих територій. У Гречківці почали оселятися працівники, які обслуговували залізничний транспорт. У 1937 році тут мешкало 2845 жителів.
Розпочав День мікрорайону футбольний матч між учасниками клубу «Юніор Гречківка». Юні футболісти першими піднялися на сцену, щоб отримати переможний кубок.
Я від імені ветеранів Шевченківського «Локомотиву» вітаю вас з цим святом. Вітаю вас з прийдешніми святами. Миру вам всім, злагоди, здоров'я, процвітання в ваших сім'ях, процвітання вашого мікрорайону. Гречківка завжди славилася не тільки людьми, які тут живуть, славилась спортивними традиціями в тому числі. Тут в свій час жив срібний призер Олімпійських ігор Олександр Матузенко, якого ви всі знаєте. І я маю надію, що ось серед цих хлопчиків з'явиться хтось, про кого узнаємо не тільки ми в Гречківці, в Смілі, на Україні. Я думаю, такі будуть. Тож хочу сьогодні вручити цей пам'ятний кубок і побажати від імені всіх вас, цим хлопцям, успіхів.
Усіх, хто завітав на свято, привітала голова квартального комітету Наталія Терехова.
Сьогодні ми започатковуємо традицію День Гречківки. І ми тільки почали її облаштовувати. Ми її ще доробимо, і вона буде більш затишна і така Більш гарна. І я думаю, що ми будемо зустрічати тут і Новий рік, і святкувати Різдво. А коли настане перемога, ми всі тут відзначимо цю перемогу. Святом вас!
Наталія Михайлівна розповіла, що, готуючись до нинішньої події, усією громадою зробили немало справ. Гречківку упорядкували та прибрали, власними силами зробили дві зупинки, оновили дитячий майданчик. Ще одне досягнення: у цей мікрорайон автобус тепер їздить і в суботу, а це дуже важливо для місцевих жителів. У школі віднедавна працює дитячий футбольний клуб, де тренується 45 дітей. Із 1 вересня працюватимуть вокальний ансамбль, а також курси української мови для внутрішньо переміщених осіб та усіх охочих. Голова кварткому подякувала усім, хто брав активну участь у благоустрої Гречківки, у тому числі членам кварткомів та їхнім сім'ям, попередній голові кварткому Тамарі Нікульченковій, жителям, які виконали власноруч велику кількість робіт. Вдячні слова пролунали на адресу спонсорів, усіх, хто допоміг коштами, подякували критикам, які підштовхують робити добрі справи ще краще і якісніше. Облаштовувати Гречківку планують і надалі. День Гречківки пройшов під гаслом «Інвестуй у перемогу».
Дорогі жителі Гречківки, дозвольте побажати вам всім міцного здоров'я, злагоди, сімейного затишку, мирного неба, сонячних днів і Божого благословіння вам. І до перемоги! А ми переможемо разом, бо ми єдині.
Концертну програму відкрив народний хор «Родовід», яким керує Людмила Хавринок. Свою творчість подарували колективи та вокалісти будинку дитячої та юнацької творчості та інші виконавці. Влаштували доброчинний ярмарок, було чимало розваг для дітей та молоді: аквагрим, фотозона, малюнки з піску, майстер-клас із виготовлення свічок, ігри з аніматорами та багато іншого.